Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні неділя прощення, останній день перед Великим постом, день, коли церква ставить нас перед дзеркалом. Ми готуємося постити, ми готуємося молитися, ми готуємося обмежувати себе. Але Бог сьогодні говорить одне слово – прости. Можна не їсти м'яса, можна читати більше молитов, можна частіше приходити до храму, але якщо в серці образа, ти ще не почав посту. Бо справжній піст починається не з холодильника, він починається з серця. Євангеліє говорить просто: якщо ви не простите людям провин їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить вам. Це жорстко, це незручно, але це правда. Ми хочемо милосердя для себе, а для інших – справедливості. Ми просимо: «Господи, зрозумій мене», а самі не хочемо зрозуміти ближнього. Неділя прощення – це не традиція, це духовний перелом. Бо кожен із нас має ім'я, яке болить, ім'я, яке згадується з гнівом, ім'я, яке ще не відпущене. І саме з цим ім'ям ти входиш у піст. Але якщо не відпустиш, ти понесеш цей тягар ще 40 днів. Прощення – це не означає, що зло було правильним. Це означає, що ти віддаєш суд Богові. Прощення – це не слабкість, це свобода. Поки ти тримаєш образу, вона тримає тебе. Поки ти носиш гнів, він носить тебе. І сьогодні Господь каже: звільнись. Можливо, ти скажеш: «Отче, ви не знаєте, що мені зробили». Я не знаю, але Бог знає. І Бог, який простив тобі, просить тебе зробити крок. Не почуття, не емоцію, а рішення. Я відпускаю. Перед Великим постом церква ставить нас на коліна, не від приниження, а від очищення. Ми просимо одне в одного: «Прости мене». І це не просто слова, це вхід у свободу. Бо Великий піст без прощення – це театр, а піст із прощенням – це шлях до Воскресіння. Дорогі мої, не відкладайте, не чекайте, поки інший зробить перший крок. Будьте тими, хто починає. Скажіть сьогодні: «Прости». Навіть якщо болить, навіть якщо важко, навіть якщо гордість опирається. Бо гордість тримає у темряві, а прощення відкриває шлях до Пасхи.
Нехай цей піст стане не формальністю, а очищенням. Простіть, і будете вільні. Просіть прощення, і будете легкі. І тоді Великий піст стане справжнім шляхом до світла. Амінь. Слава Ісусу Христу!